Значення казок у вихованні дітей важко переоцінити. Накопичуючи у собі мудрість колишніх поколінь, вони мають справді чарівну силу – навчальну, розвивальну та творчу. Казки впливають на формування мислення дитини, на її поведінку протягом усього дитинства з перших днів життя. Психолого-педагогічні дослідження свідчать про те, що діти різного віку по-різному сприймають казку. Дошкільний вік від трьох до семи років – це період активного становлення художнього сприйняття дитини. В молодшому дошкільному віці від трьох до чотирьох років сприйняття казки та її розуміння безпосередньо залежить від особистого досвіду дитини, який у неї ще дуже обмежений. У центрі уваги дитини знаходиться головний герой. Дітей цікавить його зовнішність, дії та вчинки. Але оскільки самі діти найчастіше це уявити не можуть, то потребують унаочнення у вигляді ілюстрацій. Однією з особливостей дитячого сприйняття є те, що дитина бачить дії та вчинки персонажа, але не розуміє мотивів. У середньому дошкільному віці від чотирьох до п'яти років розширюється коло уявлень дитини, збагачується життєвий досвід та знання. У цьому віці інтенсивно розвивається уява і мова. Це сприяє формуванню вміння правильно оцінювати персонажів і події. Уже не обов'язково використання ілюстрацій для кожного повороту подій у казці, але вони, як і раніше, мають позитивну функцію. Існує кілька ключових моментів, що характеризують сприятливий вплив казок на дитину. Казка – це інструмент ненав'язливого навчання. Не таємниця, що діти найкраще сприймають інформацію, подану в ігровій формі. Діти мислять образами. І саме на прикладі героїв казок найкраще засвоюється важлива життєва інформація.
У казках дуже яскраво прослідковуються різні протиставлення – хоробрість і боягузтво, багатство і бідність, працьовитість і лінь, кмітливість і дурість. Поступово діти вчаться відрізняти добро і зло, співпереживати позитивним героям, подумки проходити разом з ними через різні труднощі і випробування. Це лише загартує характер і силу духу малюка. Виховне значення казок проявляється також у тому, що вони здатні впливати на формування особистих рис. Дуже важливо спільно обговорювати прочитане, звертати увагу дитини на якісь ключові моменти, роз'яснювати незрозуміле. Крім того, що казка є ефективним засобом виховання дитини, здатним вирішувати безліч завдань, вона також об'єднує батьків та їхніх дітей, дає можливість просто приємно провести час і відпочити від метушні реального світу. У юному віці діти осмислено сприймають сюжет, встановлюють прості причинно-наслідкові зв'язки. Характеризуючи героя, найчастіше висловлюють правильні судження про їхні вчинки, опираючись при цьому на свої уявлення про норми поведінки та особистий досвід. Завдання батьків полягає в тому, щоб навчитися розуміти сенс казкових образів так, як це роблять діти. Дякую за увагу!